Мабуть, все ж таки почну з просто яких безкоштовних ай ті-інструментів, які допомагають в командній роботі. Ну, наприклад, знову ж таки, в Зучі ми організовували великі всеукраїнські акції, в нас було багато підписників. І для того, щоб робити розсилку на тисячі людей, ми використовували MailChimp. MailChimp дозволяв, ну, тоді, коли ми ним користувалися, він дозволяв робити протягом тижня розсилку на аудиторію в сумі дванадцять тисяч чоловік. Безкоштовно. Дуже класний інструмент, він показує, хто від, як багато людей відкрили лист, як багато людей клікнули хоч по якомусь посиланню. Нас дуже сильно виручав. Є інші інструменти для розсилок, можна знайти аналоги легко. Перевага MailChimp – це якщо ваш проект переростає в щось більш серйозне, то його там можна інтегрувати з різними програмами і так далі. І в нього легко експортувати дані, легко обробляти, в нього навіть є свої форми для реєстрації людей. От, навіть коли створюєш сайт, то можна зробити так, щоб на сайті було як простір, місце, де людина вводить імейл і ім'я, і ці дані вони потрапляють прямо в MailChimp, і потім там можна робити розсилку по всім, хто таким чином зареєструвався на сайті. Чи якби дав, залишив свої контакти. А, є ще, ну, в усіх громадських організаціях, в яких я працював, користувалися ми Google Docs, а навіть в мене от на роботі комерційна велика компанія, ми користуємось Google Docs. Чому? Тому що мільйон документів, але дуже легко знайти потрібний документ, легко структурувати документи, надавати різні права доступу, комусь там на перегляд, комусь на редагування. Можна документ взагалі опублікувати, щоб він був, наприклад, у вас на сайті висів. Дуже класна штука, і вийшло навіть так, що я, наприклад, працював в Greencubator, ми тоді за два роки багато корисної інформації я спеціально записував в Google Docs, потім я перестав працювати в Greencubator, і десь от років через п'ять мені кажуть: Юра, от в нас тут є волонтери, і буде людина координувати волонтерів, треба знайти інформацію там по перевізникам, ще по комусь, і, або там якісь там ми писали якісь інструкції, правила. І я просто пішов в цей Google Docs, все знайшов і поділився з новим координатором, і вони, скажімо так, відновили, використали цей досвід, ці документи, які колись давно я згенерував, створив і так далі. Дуже класна штука, дуже раджу Google Docs. А, ще по Google інструментам. Ну, ще можу сказати, що є так само Google таблиці, да, їх так само можна публікувати на сайті. І знову ж таки вони нам допомагали в автоматичному режимі підраховувати кількість учасників наших акцій, і це знову ж таки публікувати на сайті цю Google таблицю.
Ем, є ще така річ, як Google сайти. Вона зручна для невеликих команд, які, яким треба просто якийсь внутрішній простір, на якому можна обмін... для, скажімо так, це командний сайт. Там можна розміщувати якісь останні новини, можна розміщувати документи, можна, можна, ну, як, скажімо так, є інструмент для того, щоб організувати роботу команди. Далі. Далі в нас, наприклад, якщо вам треба з багатьма людьми переговорити, ну, наприклад, ми коли, перед, коли ми організовували всеукраїнську акцію, буквально за місяць до акції чи за півтора місяці до акції, ми починали щотижня проводити вебінари. Вебінар – це дуже класна можливість, скажімо так, центральній команді організаторів відповісти на питання, дати важливу інформацію тим людям, які розпорошені по країні. Переважно вебінари, ну, платформи для вебінарів, для проведення вебінарів, вони платні, хоча останні, ну, нещодавно я якраз бачив інструкції про те, як організувати, організувати вебінар за допомогою YouTube. Да? А, вот, так що це вже стало простіше і доступніше. І я навіть чув, що, ну, навіть користувався платформою для проведення аудіоконференцій. Ну, грубо кажучи, людина встановлює собі маленьку програмку, їй передають назву сервера, до якого підключитися, людина підключається, і далі ви можете говорити, ну, чути один одного, і, і це може бути конференція на велику кількість людей, і це без, безкоштовно. Зараз не згадаю, як це називається. Там аудіоконференції, ну, може знайдете. Ем, ну, ну, класно, що це безкоштовно, і класно, що це багато людей, що це легко організовується і легко працює. А, так, ем, коли ми тут в Києві намагалися організовувати зустрічі наших команд, а, ну, це люди з різних організацій, з різних компаній, а, то для того, щоб спланувати найзручніший час і найзручніше місце, ми використовували таку просту річ, як Doodle. Да? Тут є такий сайт doodle крапка ком, там описуєш подію, пропонуєш декілька варіантів е, часу зустрічі, і просто люди записують, ставлять галочки, який час їм зручний, і потім ти дивишся просто, щоб який слот часу найбільш зручніший для більшості людей. І на цей час організовуєш зустріч. Ніби простий інструмент, але насправді дуже сильно виручає. Інакше це якісь смски, дзвінки, багато листів, щоб просто всіх скоординувати. А тут все в одному місці, дуже зручно організовано, дуже легко домовитись про зустріч, спільний час. Ем, далі, зараз от я дивлюсь, що більшість користується Viber. Знову ж таки, класна штука для того, щоб е, швидко скоординуватись, там, якісь тактичні речі повирішувати. Е, може, це зручно вже коли люди на місці. Це як, як така текстова рація. Да?
Зроби те, піди туди і так далі. Viber або там Skype, хто зараз більше ще користується. І е, я не сильно це використовував, мабуть, в роботі з великою командою, але коли треба було когось навчити користуватись якимсь інструментом, людина сиділа в іншому місті, е, я просив людину завантажити собі, ну, TeamViewer. Є такий сайт, там teamviewer крапка com, завантажуєш, і після цього людина, коли, ну, ми обмінюємось потім кодами, і е, TeamViewer – це програма, яка дозволяє іншій людині побачити, що в мене на екрані. Або я можу побачити, що в тієї людини на екрані, і можу, можу її мишкою тицнути її, куди їй треба, і показати, що ось, щоб зробити так, ти клікай сюди, сюди, і от отримаєш результат. Да? Тобто таким чином я віддалено міг проводити навчання, наприклад, навіть. Але це було один на один з цим TeamViewer. Ну, а ще тим паче зараз, по-моєму, в Skype є така можливість розшарити екран. В Google Hangouts, по-моєму, теж є таке. Так що, ну, але, скажімо, один з перших таких інструментів, чітко заточений на це, це був TeamViewer.